Нове подружжя йде в життя, в людське життя, щоб світ пізнати, щоб щастю шлях цей перейти, любов серця могли вливати. Ідіть в життя не навмання, а по християнській йдіть дорозі, і ваша гідність до кінця буде всім мила у народі. Шануйте честь, любіть життя у справжній вірі та любові, щоб не тривожились серця, а жили б в мирі і покорі. Прищеплюйте любов усім, як щепку дереву плідному, як промінь сонця навесні вливається всьому живому. Прищеплюйте й доброту, насушним хлібом угощайте, за Божий дар цей на землі поклін від серця віддавайте. Шануйте справжніх матерів, що людський світ грудьми скормили. Цей Божий світ один для всіх, щоб з Богом ви повіки жили. Христову матір любіть так, як наймилішу мати. Вона завжди за всіх в сльозах нам, нам
Дальше, дальше, мама.
вона за всіх, за всіх в сльозах нам милість прагне дати, не я забула. І батьківщину, рідний край, в життю не смійте таврувати, шануйте предківський звичай, в Христі стремліться прославляти. Бо це життя людське, як в сні на цій широкій ниві, немов ті квіти весняні у буйному пориві, раз появились на землі, набравшись в неї сили, спішіть його прожити так, щоб було чистим, милим. Життя біжить, кудись спішить, назад не повертає, не зупиняється і на мить, та слід свій залишає. Щоб гідно провести життя, віддайте себе для нього, творіть добро на цій землі, це ціль життя людського. Бажаємо вам щастя назавжди, в життю все зло перемагати, в любові вірі зберегти і людську гідність шанувати. Я вас вітаю з вашим великим святом. Бажаю вам всього-всього найкращого. Щастя, здоров'я, успіхів. Най вам Господь дає все те, що ви в нього просите, а ви просіть і вам дасться. Мені ще жіночка передала для Богданка запрошення. Та жіночка ревна християнка.
Здоров'я теж.
І І в неї на першому плані Бог. Заголовок. Поклонниця твого таланту Марія. Шановний, розумний і добрий християнин Богданку, щиро вітаю тебе з днем одруження і бажаю живи в здоров'ї, щасті і мирі, літа про те, літа про тебе хай будуть безсилі, хай світить сонечко із неба, а буде дощик, він для тебе. Нехай в цей день тобі додасться всього, що треба ще для щастя. А я від себе побажаю, хай тебе Бог оберігає і дасть тобі всього доволі, здоров'я, щастя і доброї долі. Хай благодатний буде твій вік, щастя, здоров'я і многоя літ. І ще моя подружка, бо нас лишилося дві. Е, ні, це, це старша від мене на десять років, а моя однокласниця сказала, так і поздоровила його, побажала все і казала, я буду молитися, бо вона його знає з маленького, а великого вона не знає, а маленького. І вже і трохи мені ще я сі забула, як я сі забула.
Ну то нічого буває.
Пробачте, пробачте мені, я сі забула.
Ну все, давайте, много літ молодим і нашій бабусі много літ.
Молодці.
І її подружкам молоденьким.
Це так.